Вітаю вас, малята! Погляньте на ці ілюстрації і згадайте, з яких вони казок. Двоє мишенят, з якої вони казки? Пригадуйте. Так, ця казка називається «Колосок». А ця казка як називається? Так, ця казка називається «Лисичка та журавель». А цю казку ви одразу впізнаєте, скільки тут знайомих героїв. Вона називається «Ріпка». А з цією казкою ми вже з вами знайомі. Пригадайте, як вона називається? Так, це казка «Коза Дереза». Ці казки українські народні, їх придумав український народ. І сьогодні я вам розповім ще одну українську народну казочку. І в цій казці є ось це. Що це, як ми можемо назвати? Правильно, хатинка або хатка. Можна ще назвати будиночок або теремок. Давайте відгадаємо загадки і дізнаємось, хто живе в цій хатці. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. А ще він любить промовляти мяу. Так, це кіт. Подвійна борідка – важлива хода. Раніше всіх встає, голосисто співає. Хто це? Так, це півник. Послухайте уважно казку про півника і котика. І згодом скажете, хто сміливий і хитрий, а хто хитрий і лукавий. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Українська народна казка «Котик та півник». Була собі хатиночка, навколо неї пліт. Жили в хатинці півничок і сірий кіт Воркіт. Кіт зрання та до вечора у лісі полював, а півник в хаті порався та квіти поливав. От якось вранці вирушив до лісу кіт Воркіт. Аж тут лисичка хитрая прибігла до воріт. Прибігла, облизалася гостреньким язичком та й почала виспівувати солодким голоском.
Ой, півнику, когутику, який ти молодець! Голівка в тебе масляна, червоний грібінець. Нема ні в кого пір'ячка такої довжини. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини. Сподобалися півнику привітливі слова. Він за ворота виглянув, а хто це там співа? Схопила лиска півника та й кинулась в байрак. Кричить і б'ється півничок, не вирветься ніяк. Ой, котику, воркотику, біжи сюди, біжи, звільнитися від ворога, мені допоможи. А кіт ще недалеко був, що духу пострибав, нагнав хвостату злодійку і друга врятував. На другий день котові знов іти до лісу час. От він йде і півнику дає такий наказ. Гляди ж, мій любий братику, веди себе як слід. Усяким хижим злодієм не відчиняй воріт. Пішов до лісу кіт-воркіт, бреде. А вже лисичка тут як тут і знов своє веде. Ой, півнику, кугутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний грібінець. Ой, вийди із хатиночки, ворота відчини. Я дам тобі насіннячка, ще ягід бузини. От півник тільки виглянув, хто ягоди приніс. Схопила лиска півника та й кинулась у ліс. Що з сили б'ється півничок, кричить. Ой, котику, вуркотику, біжи скоріш сюди. Примчав із лісу кіт-воркіт, хоч і далеко був. Нагнав хвостату злодійку і півника здобув. На третій день збирається і знов до лісу кіт. Та й каже ти вже півнику, не відчиняй воріт. А як не будеш слухатись, потрапиш у біду. Тебе я вже не визволю, бо я далеко йду. Лишився в хаті півничок, сидить, забився в кут. А вже лисичка хитра і знову тут, як тут. Ой, півнику, когутику, який ти молодець, яскраве в тебе пір'ячко, червоний грібінець. Ой, вийди на подвір'ячко, ворота відчини.
Прийшли співці з музиками з чужої сторони, пісні співать збираються, ще й танці витинать. Без тебе, без когутика, не хочуть починать. От півник тільки виглянув, які ще там пісні? Схопила лиска півника та й зникла в гущині. Хоч як не плакав півник, а котик не почув, бо він у лісі темному далеко дуже був. Вертається увечері додому кіт-воркіт, нема в хатинці півника, пропав його і слід. Ах ти ж, хвостато злодійко, ти знову тут була, мого дружка єдиного до себе потягла. Не став він часу гаяти, не став він лити сліз. Узяв мішок та шабельку, пішов собі у ліс. Приходить на галявину і бачить, перед ним стоїть хатинка лисяча із ганком різьбленим. А ось дочка лисичина, маленьке лисеня. З метеликами грається та жабок доганя. Підкрався кіт тихесенько, стрибнув, що сили мав, і враз дочку лисичину за хвостика піймав. В мішку дочка лисичина кричить та верещить. Лисичка з хати вибігла, побачила й кричить. Ой, котику, муркотику, та це ж моя дочка. А ти навіщо, злодійка, взяла мого дружка? Віддай негайно півника, віддам тобі дочку. А півник в хаті замкнений кричить «Кукаріку!». Побачила тут лисонька, що спорити не слід, та й випустила півника. Дочку віддав їй кіт. От кіт-воркіт із півником вернулися назад, і знову у хатиночці настали мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди. Яку гарну казку ми з вами прослухали? У нашій казці три герої – це півник, котик та лисичка. Діти, хто написав казку, яку ми сьогодні прослухали? Так, український народ. Чому ви вирішили, що це казка? Що в ній такого казкового?
Котик і півник самі збудували хатинку, вони розмовляють, а лисичка пече паляничку. А насправді звірі такого робити не можуть, саме тому це казка. А про кого можна сказати, що він хитрий і лукавий? Так, про лисичку. Вона дуже хитра. Ану, пригадайте, хто в казці сміливий і хитрий? Так, це кіт. А як це ви зрозуміли? Це тому, що він не злякався лисиці, схитрив і врятував півника. А півник, як про нього можна сказати? А півник був неслух'яний і легковажний, він не слухав котика і піддався на хитрощі нашої лисички. До побачення, любі малята! До нових зустрічей!